Всім вітання, 16 вересня 2025 року. Розбираємо нуклеусний парк. Забираємо з нуклеусів матки в БАНК МАТОК. Переносимо все в ящик. Ось тут складаємо рамочки, струшуємо бджолу. Проводимо відбір пізніх маток. Ставимо наразі в бігуді ці матки. Ці матки ставимо в бігуді, от ще маємо тут трохи, трошки буде вуликів до забирання. Зараз покажемо, як ми бджолу не скидаємо все скопом, а просто відбираємо маток. Матки підуть в БАНК МАТОК і рамочки ставимо з розплодом в цей нуклеусний ящик. Всі рамки з червою, гарно матки червили, гарно запліднювались. Ось бачимо, бджола вигризається. Ось такий розплідна рамочка, ще щось вилізе. Ще може отримаємо якби один вулик. Все витрушуємо до одного. Ось вулики витрушуємо. Я зараз покажу в БАНК МАТОК, де ми ставимо маточки. Це основні сім'ї. Там по дві матки знаходяться в них. А отут я буду ставити в БАНК МАТОК цю матку. Ось така ситуація, друзі. Отож, практикуємось. Всього найкращого. До зустрічі!